Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про проект InFluncer, як на ньому працювати, як потрібно заробляти на цьому сайті, чи можливо там заробляти без депозита. І все це ми поговоримо в цьому відео. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Ссылка на телеграм в описі під відео. А ми поїхали! Знаходимося на самому проєкті InFluncer. Як тут працювати, що потрібно для цього. Так, працюємо ми тут на лайках в соцмережах. І як активувати віп, зараз я покажу вам. Так, переходимо на цей алмаз. Тут є завдання із віпами. Тобто при реєстрації нам дається п'ятдесят п'ять гривнів на баланс. Після того ми активуємо віп нуль, приєднуємося. Далі. Після того, як ми приєдналися до віп нуль, беремо, вибираємо задача, завантажуємо задачі, беремо Instagram, отримати завдання, раз, отримати завдання два. Після того продовжувати майбутнє завдання, вибираємо відкрите посилання, робимо скріншот. Далі виходимо, заходимо, <clears throat> беремо аудит, беремо, завантажуємо наш скріншот і подано на розгляд. Так, перше завдання виконали. Далі беремо відкрите посилання, вподобайка, скріншот, завантажили наш скріншот і подано на розгляд. Так, віп один дається на два дні. З віп один ви можете заробити всього-навсього вісімнадцять гривнів. віп один два завдання на добу, чотири п'ятдесят за одне завдання, тобто дев'ять гривень. За день ви заробляєте дев'ять гривень, за два дні ви заробляєте вісімнадцять гривнів. Після того, як закінчується підписка, ви отримуєте на ваш баланс п'ятдесят п'ять гривнів. Мінімальний вивід з цього проєкту складає двісті гривень. Тобто, щоб Після двох днів у вас на балансі буде всього-навсього п'ятдесят п'ять плюс вісімнадцять, це сімдесят, сімдесят три гривня. Тобто, щоб вивести ці кошти, вам потрібно все-таки докидати або мати рефералів, які будуть поповнювати. Так, максимальна ціна віпа складає двадцять, двісті тисяч гривень. Ну, в принципі, ніхто такі гроші сюди вкидати не буде. Максимум тисяча двісті, ну це вже потолок три тисячі вісімсот, хто може опою їсть гроші. Во. Але ну, без депозиту тут заробляти неможливо. Так, далі. Зняти кошти, тобто знімаємо кошти ми через... Так, мінімальне, так, вже в мене на балансі є дев'ять гривень за сьогоднішнє завдання. Так, е, знімаємо перезарядка так само з банківської карточки. Далі, зняття коштів. Після, перед тим, як е, знімати кошти, вам потрібно налаштувати нашу карточку, яку буде приходити виплати, тобто додати спосіб е, оплати. Далі Приватбанк, вибираємо банк, який в нас є, якщо тут немає в списку інші банки. Пишемо свій ном-, своє ім'я, фамілію. Далі номер телефона, номер банківської карточки, на яку будете отримувати кошти. І нажимаємо рішучість. В принципі, є реферальна система, тобто запрошення, ось реферальне посилання, копіюємо вісім відсотків від балансу від поповнення ваших рефералів ми отримуємо, і плюс комісійні в день також вісім відсотків, вісім, чотири і два відсотка в залежності від рівня ваших рефералів. Тобто ось такий сервіс, не знаю, чи вам сподобається чи ні. Працюватиму на TikTok, YouTube, Facebook, Instagram. Тобто ось такий проєктик вже, в принципі, похожий на Vmedios. Бонусні коди, тобто ви можете бонусні коди вводити сюди. В принципі, все розказав, що цікаво про цей сайт, чи можна, чи не можна заробляти на цьому сайті, також розказав. Ну, якось так. Тому дякую за перегляд. До скорої зустрічі. З вами був я, Максон.